Хей guys, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у зимний сезон. Я вам бажаю гарного перегляду, не забувайте брати свій чайок, солодощі та нажимати на колокольчик. Пишіть коментарі, пишіть запитання, тому що я хочу зробити, як я вже декілька відео говорю, зробити, як відповідаю на ваші питання, тому пишіть питання, я буду в якомусь відео відповідати. Та не забувайте підписуватись на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати новини. А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one
Так, друзі, давайте поспимо, тому що у нас ніч і йде сніг. Так, ідемо. Опа. Так. У мене деякі питання є. А як тварини вибрались? Ладно, друзі, це в іншому ролику. Я розповім, що це буде і навіщо мені тварини. Сьогодні будемо йти ось ту шахту. Я сьогодні, як ви зрозуміли, одна. Тому що у Поліни, яка була в прошлому відео, яка мені допомогла обустраювати мій дім, вона не може, в неї інші плани. Так, я трішечки зробила такі фонарі. Не знаю, як ще їх назвати. Давайте підемо поки що зробимо. Так. Ой, як? Я не... Та, є в нас залізо. Так, викладаємо все звідси, що не потрібно. Так, є. І на вихід. Тин-тин. Тин-тин. Так, залізо. Так, ми беремо з собою.
Так, це хватить нам. Що ще нам потрібно? Так, це ми прибираємо. А також я спочатку перед тим, як ми підемо в шахту, я ходила за кадрами цього ролику і знайшла деревню. Давайте спочатку до неї сходимо, а перед цим зробимо як? Ага. Так. Палиці і потім кайло. Так, беремо 1, 2. Що в нас ось таке є? Так, давай, давай. Так. Ну, я так, знаєте, не сильно побачила. Давайте я коли добіжу. Нам, в принципі, по прямої я к вам до вас зустрінусь. Так, друзі, я вже ту печеру пробігла. Тут ще одна є, точніше дві. І зараз ми вже починаємо бачити от залізо. Якщо мене зір непоганий. Так. Вона навіть запрошена. Я не бачила, щоб вона була запрошена, бо що я не так близько була. От, там тварина є. Так. Давайте зберемо все. Так. Збираємо. Я вчорашню серію дуже, так. Дуже, дуже пізно загрузила. Я вибачаюсь, ну, як змогла. Так, забираємо ліжко. Ось такий семена. Це, якщо я не помиляюсь, то картопля. Вугілля. І наш найулюбленіший хлібчик. Це капуста в нас. Так. Це теж ми збираємо. Тут що в нас? Ага. Так, і як нам вилізти? Так. Добре. О, бачите, що там то теж є. Давайте поки що тут полазимо. Так, тут нічого. Тут теж.
Так. Там якийсь дім. О, і морква є. Тут теж нічого. Добре. Так, збираємо все. Давайте я швидко зберу і вже повернемося до... Зустрінемось біля печери. Так, друзі, все, я прийшла з деревні той. Так, віднесла все додому. Зараз з вами ми піднімаємо ту печеру. Так. Ось там, як ви бачите, там наша ялинка. Так, давайте починати розглядати цю пещеру. Так. Вау, яка велика вона. Угу. Ось і вугілля. Так. Так. Так, ну пускай там буде. Так, ось тут ще є вугілля. Так. Не забувайте підписуватись на цей канал та телеграм-канал. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, тому що багато людей, хто смотрить без підписки. Дуже дякую. 11 числа буде дуже важливий день для мене, для каналу. Що це саме буде, я розповім вже того дня. І, напевно, буде самий неочікуваний ролик. Я ще не знаю, що я там буду знімати. Так. Тінь-тінь-тінь. Ось так. Ось так збираємо все. Дуже багато вугілля нам попадається.
Божечки, скільки тут вугілля. Все. Що, вниз спустимось. Ось іще вугілля. Вугілля, як так можна сказати, багато не буває. Так. Якщо зі звуком щось буде, я одразу вибачаюся. Так. Тому що я коли монтувала ролик з Поліною, ой, кінцівка в нас якась не дуже. Мені, напевно, не дуже потрібно сюди спускатися, але ми підемо спустимось. Так. Треба збирати. Так. Ага. Так. Якщо ви хочете, щоб ще прийшла Поліна, то не забувайте ставити лайки свої. І хто хоче зі мною зняти колаб, то пишіть в телеграм-канал, там під якимось постом. Там ми з вами знімемо якесь відео. Так. Певно, все, давайте вилазити звідси. Хоч щось ми добули. Так. А ось вугілля. Так. Вже стак. Так. Добре. Що? Так. Піднімаємось. Я це виріжу, як буду підніматися. Так, все, друзі, я вилізла. Все тут. Давайте спускатися ось сюди. От так, обережно. Потрібно спускатися. Угу. І нас завалило трішечки. Так. Тут нічого ще. Ідемо звідси.
Так, спускаємось. Ой. Так. Так, що в нас тут є? Давайте дивитися. Так, давайте по водичці спустимось. Тут як яруси. О, і тут вугілля і залізо є. Ага, яке йде. Давайте не будемо туди копатися. Так. Угу. Так. Є. Забираємо. І що? Так. Давайте спускатися нижче. Оп. Ось вугілля. Так. Пишіть, які ви ігри хочете бачити на цьому каналі. Так. Ось ще залізо. Я так трішки стою, тому що я дивлюсь, де ще що є. Поки що у нас залізо та вугілля. Так. Я пам'ятаю, як ми чи в другій серії, чи в першій пішли. Так, напевно, в першій. Чи в другій, я не пам'ятаю. Пішли у шахту. Ви побачили це, як на мене той капелюх одівся сам по собі? Так, добре. О. Так. Так. Є. Піднімаємось. Так. Ще раз, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати новини. Так. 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 Угу.
О. Вугілля і залізо. Так, добуваємо. Ця серія буде тільки як ми в шахті лазимо. Тому не забувайте брати свій чайок. Хто снідає, ні, напевно, не снідає, хто кушає, то приятного апетиту вам. А хто ні, нічого, дивіться. Так. Ні, давайте поки що не туди підемо. Так. А що тут є в нас? Кого цікаво, ось якась дирка є. Мені дуже хочеться. <laughs> Та о, залізо. Так, майже стак вже. Залізо. Ось ще. Чому я не можу запригнути? Так. Угу. Ось напроти, ну мені туди лінь. Так. Давайте якось. Оп. Є. Так. Лазурит. Саме на тій висоті, де можемо знайти алмаз. Так, давайте спускатися. Так. Де ми можемо щось знайти? Друзі, я бачу алмаз. Ой, не алмаз, боже, я вибачаюся. Діамант. Іть. Іть. Все, ми тут точно йдемо. Ти пригати будеш? Добре. Де він там?
Так. Ось і він. Так, діамант. 1, 2, 3, 4. 4 діаманти. Ви що, друзі? Це дуже добре. Ну, ось бачу золото. Що тут є? Давайте піднімемось. Що тут у нас є? Так. О. О, як його? Редстоун. Так. Тут щось є. Так. О, є залізо і вугілля. Так, добуваємо. Угу. Так, майже стак. Угу. Туди ми лізти не будемо. О, залізо. Тин-тин. Так, що ще тут є? Куди воно там лізь? Ось ще залізо. І там є. Так, добре. Давайте тут то будемо. Так. Є. Ось ще є залізо. Так. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові серії, та на телеграм-канал. А там я сповіщаю про нові відео, коли я не встигаю виставити або в мене немає можливості в той день, я випускаю, наприклад, як в мене вже було два відео один день, тому що, допустим, я сьогодні не змогла випустити серію. Тьфу-тьфу-тьфу. І завтра я випускаю дві за сьогоднішню дату і за завтрашню. Це, наприклад. Друзі, ви це бачите? Так, давайте обережно. О, це той самий. Зараз почекайте, я залізо добуду.
Іть. Так. Є. Вау. Друзі, так. У мене немає лопати. Добре. Алмаз. Мені чомусь мене на хвилинку написано на українській мові, але пише, що алмаз. То правильно так, діамант. Так, робимо ось так. Так, що тут є в нас? Палець робимо. І робимо кам'яну лопату. Тому що залізо я не дуже хочу тратити. Так. Так, копаємо. Так. Угу. Ой, дуже гарно, що ми знайшли цей біом. Точніше, зелену. Ви це бачите, там щось біле світиться. А, все, я зрозуміла, що це. Тут у нас залізо, редстоун. Все, тепер я знаю, куди йти. Так, давайте стак добудемо.
Я вам дякую за цей перегляд. Не забудьте ставити свої лайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання до мене, які у вас є. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Підпишись на цей канал, щоб ти зі мною був і дивився мої серії. Та підпишись на телеграм-канал, тому що я там скидую спойлери на нові серії та пишу новини, коли в мене виходить або ні. Та то що, і зі мною, якщо ти хочеш зробити колаб, то пиши туди під якимось постом. Я тобі, якщо замічу, то напишу в лічні сообщенні. Вибачаю, що на російській, я не пам'ятаю, як на українській. Так що в ЛС. Тому дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, а ми з вами прощаємось. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!